Ну, навряд чи з такою кількістю, що приїхало людей.
Ну, чесно, ні, дуже важко записати дитину, навіть е, не знаю, записувати, мабуть, тоді потрібно, коли ще дитина в животику. Дуже важко. Ну, потрібно і садочки, і школи потрібно.
Місця, я думаю, що достатньо всім.
Думаємо, що не вистачає.
У мене внуки, і коли вже у класі тридцять двоє, тридцять четверо дітей, ну це не дуже добре впливає на навчальний процес, тому що вчитель не має можливості приділити увагу е, настільки, як, як потрібно кожній дитині. Це так дуже в загальному подається матеріал.
Та вистачає.
Вистачає?
Вистачає, без питань. В п'яту школу без питань нас прийняли.
Я вважаю, що ні. Мало. Дитина ходить зараз, закінчила третій клас, і я вже думаю, куди її в п'ятий.
Угу.
Тому дуже це гостро питання стоїть. І я думаю, воно стояло гостро і до війни.